Всім привіт! Ви на каналі Тиха Ферма, і сьогодні ми вирішили провести експеримент із рідкими добривами. Зараз ми знаходимося на другій локації нашій часниковій. Із рідких добрив у нас Ліфдріп сорок два двадцять вісім, калій фосфор. Ось такій каністрі. Препарат дуже плотний. Каністра на двадцять літрів, а з препаратом виходить майже тридцять. Та Максі-Гров. Ось можете подивитися склад. І для якості прилипач. Оприскувати ми будемо ось таким оприскувачем. Хочемо подивитися в кінці вже, як викопаємо часник, як це вплине на нашу урожайність. Почнемо із препарату Максі-Гров. Перед тим, як його відкривати, треба добре зболтати пляшку. Подивіться, який він на вид. Інструкція по нормі написана ззаді, як і на всіх препаратах. Для себе ми вирахували, що нам потрібно буде на десять літрів п'ятнадцять мілілітрів. І далі в нас Ліфдріп. Його по пропорції виходить сто мілілітрів на десять літрів води. Робоча суміш вже залита у наш пульверизатор. Ми вирішили пропшикати, пройтися з цього краю і з того краю по п'ять рядків. Вже в кінці, коли ми будемо викопувати часник, ми зрівняємо по сто рослин оброблених цими препаратами і сто рослин необроблених. Ми поважимо і будемо знати, який препарат краще і як краще його підживлювати.
З обробкою закінчено, і все ж таки, чому ми вирішили проводити обробку з двох сторін? А тому, що ми посадили з двох сторін різні фракції часнику. З цієї сторони фракція у нас вийшла більша, і густота посадки на метр, як ви можете подивитися, також густіше посаджено. Та й сам стан часнику тут краще, ніж ви бачили в началі. Наступним етапом у нас буде ручна прополка, друга вже. І якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, щоб ми надалі записували такі відео і розвивали нашу сторінку.